Всім привіт! І сьогодні ми спробуємо знайти прикрасу у цьому боксі. Цей бокс ми купили в Аврорі. Окей, коротше, розриваю. Ой, що це у нас тут? Гель для душу такий. Я хочу понюхати. Якийсь. А ну, якийсь чи кавун, чи баблгам, щось таке. А мені кажется, тут нема прикрас. Що це таке? Гідрогелеві патчі, глибоке зволоження. Що? А, ну да, як завжди. Що? Як його відкрити? Чекайте.
Ти все вивернеш?
О, дивіться, патчі під очі. Ну, не дуже якось пахне. Я думала, я його трясла, я думала, воно там все в якійсь коробочці. Боже, в мене зараз всі руки будуть липкі чи мокрі. Зараз треба ще оцю ложечку достати. Ой. Ей, помиємо, коротше. Так. Чекайте, я не можу його закрити. Отак от, коротше. Отаке щось. Потім закриємо. О, 20% на косметику за промокодом. Акція діє з 15 до серпня. Мені дуже дизайн подобається. Такий літній. І ще тут щось. Це на прикраси в двох магазинах таких.
А прикраси нема.
Прикраси нема. На цьому все. Якщо вам сподобався це відео, сподобався. Дубль два. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!